Кто, кто этим рулит всем?
Чим цим?
Ну вот этим вот, что можно слушать, не можно.
Ну що, Верховна Рада, мабуть?
Где это напи- А где это написано?
Навіть російська музика є трошки різна. Є різні виконавці і з різними піснями. Є ті, хто підтримують Україну і не підтримують. І що тут в такому випадку робити?
Ну зачем нам русская музыка, когда э, нас убивают?
Більшість людей йде на конфлікт, не хочуть. е, е, Ну, починається це там, типу, я слушала і буду слушати.
Я, во-первых, с- э, сільський чоловік, і мені якось музика, мені більше треба працювати.
Я би ввела штрафи і на те, що люди, ну, діти, підлітки, вони слухають постійно російську музику. Якби ми робимо зауваження, але ж, ну.
Не потрібно слухати російську музику на території України в закладах та на вулиці. Це війна агресора, яка стільки горя нам принесла, та ну навіщо це?
Зараз такий час, що как би особо не, не можна зробити нікому зауваження, тому що можна ще й на- нарватися на когось.
Я, наприклад, не слухаю російську музику. Не, не подобається і вирішив, що розумію, чим більше російського в Україні, тим нема того поняття, що українців должно бути українського. Тому що Україна є цільна, нероздільна, і все, що українське, то воно українське.
А були такі випадки, там, може, сусіди голосно слухали, чи десь на дачі, чи там в автобусі чули?
На мій погляд, от повномасштабної війни, коли почалась, я такого не замічав.
А робили б зауваження, якби хтось слухав голосно?
Е, Голосно, якщо б, да. Да. Якщо воно у себе в квартирі тихенько, то їхні проблеми, це на їхній совісті. А якщо б, наприклад, це голосно, як розповсюдження йде, то да, може, точніше, що да. Тому що воно мені не подобається, мабуть, окружаючим теж.
Ну, не дуже, звісно. Придержатися треба.
А були у вас випадки, щоб чули там сусіди голосно слухають, чи десь?
Ну, зараз, зараз ні, тому що я обично тут не нахожусь. Зараз ні. Раніше були, зараз ні.
Чи ви робите зауваження, якщо чуєте?
Ну так, да, звісно, буває, роблю. Всегда роблю.
Зараз <clears throat> дуже збільшуються штрафи за таке публічне прослуховування. Що про це думаєте?
Ну, правильно. Думаю, правильно.
Зараз збільшуються дуже штрафи.
Не, кто, кто этим рулит всем?
Чим цим?
Ну вот этим вот, что можно слушать, не можно.
Ну що, Верховна Рада, мабуть?
Где это напи- А где это написано?
В законодавстві?
Я еще не читал. Нету такого. Нету такого.
Є заборона і невеликий штраф, але штраф дуже збільшується.
Я говорю, нету такого. Я не читал нигде. Чтоб узаконено это было, не читал.
А взагалі, як ви ставитесь просто особисто?
Ну, захотел человек, пусть он тихонечко сделает и слушает себе. Потому что он заканчивал школу, говорил на этом самом. Ему это, ну. А какая разница? И украинские красивые песни я тоже слушаю. Это хорошо.
Не знаю, і ми не чули, і ми не слухаємо таку музику.
А от як там, ну, в автобусі, наприклад, чи в маршрутці?
Ну, в кожного свій вибір. Ми слухаємо те, що нам положено, а хто що хоче, те й слухає. Так що ми...
А як взагалі ставитись, якщо, ну, от бі- біля під'їзду стоїть машина і там кричить щось таке?
Ну, я не можу нічого сказати. Що я скажу? Людині подобається, людина слухає.
А як, ну, ви особисто до цього ставитесь? Якось воно шкрябе чи не дуже?
М, Мені нормально. Ну, а в- якщо музика російська чи проросійська, і різниця не відрізняється. Ми слухаємо українську музику, хтось російську, хтось молдавську, хтось грузинську. У кожного свій вибір і у кожного свій вкус.
А то, що це музика країни-агресора, як ви до цього як ставитесь?
Ну, так ми музику ж змінити не можемо.
А якісь зауваження людям чи робите, якщо дуже гучно?
Як... Ні, я нікому нічого не роблю.
Я думаю, що це вибір кожного особистий. Ну, змушувати через закон, через силу точно, ну, це, це нічого не призведе.
Забороняти ви маєте на увазі?
Забороняти, да. А от збільшувати квоту на українську музику, е, через що покращувати якість української музики і збільшувати її попит, так, на це держава може повпливати.
А як самі реагуєте, коли чуєте десь, може, сусіди там чи з автівки голосно музика російська грає?
А, а, дивіться, якщо вона голосно, будь-яка музика голосно гукає, це взагалі не красиво, не етично. А те, яку слухає музику, ну, зауваження, звісно, можна зробити. Е, знаєте, навіть російська музика є трошки різна. Є різні виконавці і з різними піснями. Є ті, хто підтримують Україну і не підтримують. І що тут в такому випадку робити? Тут вже треба, ну, можливо, розбиратися кожному особисто, як до цього відноситись. Але отак, ну, забороняти, я не думаю, що це прям щось приз...
Зараз дуже,
щось, щось, щось допоможе, прям сильно, змінить кардинально в нашій країні. Ні, точно ні.
дуже великі штрафи будуть, двадцять п'ять тисяч за таке публічне прослуховування в кафе там чи в маршрутці.
Ну, нехай з власниками проводять профілактичну роботу в першу чергу, а не з простими людьми, у яких зарплата десять тисяч.
Какая музыка русская? Нет, русская нет. Ну зачем нам русская музыка, когда э, нас убивают?
У меня уже столько родственников погибло, поэтому не хочу. А говорю по-русски. Говорю, потому что училась в Новобелявской школе, и, и, и вся семья по-русски говорит. Но мы дома на украинском говорим, а так с людьми по-русски. Другой раз на украинском, но музыку нет. Любила раньше все песни, и, и Пугачеву любила. И, ну, это все, знаете, перечеркнуто. Вот перечеркнули все это. Все то, что было нам когда-то, э, ми- да, мило, дорого.
Дорого.
Сейчас это оби- обидно.
Все. Да, скомкали в кол.
Это, о- да, это все обидно для нас.
Особисто я не слухаю російську музику вже дуже давним-давно і вважаю це взагалі неприйнятно. Е, Особисто е, я е, це не підтримую і вважаю, що в публічних місцях це взагалі недоречно повністю.
Зараз е, дуже штрафи, ну, збільшуються за це.
Е, Ну, це зрозуміло, да, повністю підтримую це. У нас є дуже прекрасна наша музика, і е, зараз тим більше розквіт такий прям української музики, тому є що слухати. В нас є гарні свої виконавці, не бачу взагалі проблеми в цьому.
А чи були такі випадки, що десь сусіди, чи на дачі, чи там, знаєте, автівка стоїть біля під'їзду і гучна музика?
А, м, да, багато таких випадків, на жаль, е, люди м, є такі, що до сих пір е, слухають цю музику.
Як на це реагуєте?
Я особисто, я ж кажу, не підтримую. Е, Роблю деколи зауваження. Більшість людей йде на конфлікт, не хочуть. е, е, Ну, починається це там, типу, я слушала і буду слушати там і так далі. Але, е, ну, звісно, це вибір кожного. Просто я вважаю, що всі мають бути ем, національно усвідомленими і якби м, розуміти, що це також частина нашої української ідентичності, і ну, це просто неприйнятно зараз. На, на даний момент, коли в країні війна, це неприпустимо.
Коли от музика грає голосно, от російська,
Я якось не обращаю до цього внимания, понимаете? Ні, ні. Я, во-первых, с- е, с- сільський чоловік, і мені якось музика, мені більше треба працювати.
а в селі музику яку слухають?
Та не приходиться, нема. За- Із-за роботи просто нема коли її слухати.
Давно говорю, пора зробити одну українську музику. У нас чудова музика, чудові виконавці, і дайте дорогу молодим.
Е, Були такі випадки, що це чули десь сусіди, там чи на дачі, чи в автівці от біля під'їзду поставлять і як включать,
Дуже часто навіть сьогодні он їхав хлопчина, спокійно слухають російську музику. Я намагаюсь слухати або українську музику, або е, заграничну музику, і все. Я не...
а робите зауваження?
Кому можу, тому роблю. Зараз такий час, що как би, особо не, не можна зробити нікому зауваження, тому що можна ще й на- нарватися на когось.
Та нічого не думаю, я її не слухаю, я таку українську.
Але ну чули ж колись там в автобусі, може, чи десь сусіди голосно слухають, як на це реагуєте?
Як вам сказати, я все время на дачі. У меня я, Все время на даче. Вот, э,
А на дачах як повключають попсу якусь російську. Було таке?
ну, сейчас я мало чую, чтобы кто-то включал. В основном, я вот у меня все время на даче включен промень. Я все время их слухаю. Он у меня и утром, и вечером постоянно. Так что, как говорится, гарного дня.
Я максимально проти взагалі російської музики де завгодно, тому в нас ніколи такого не буде. <laughs>
Зараз дуже збільшуються штрафи от для власників там закладів якихось.
Угу. Ну, я вважаю, що це треба робити. Я би ввела штрафи і на те, що люди, ну, діти, підлітки, вони слухають постійно російську музику. Якби ми робимо зауваження, але ж, ну, це мають батьки працювати з цим.
Я проти цього. Не потрібно слухати російську музику на території України в закладах та на вулиці. Це війна агресора, яка стільки горя нам принесла, та ну навіщо це? Повсюджувати, розповсюджувати цю мову і, ну як це сказати, і цю музику. У нас є багато своєї якісної музики, гарної.
А от е, бували такі випадки, десь там сусіди чи на дачі, чи от навіть автівку ставлять, відкривають вікно і така музика лунає.
Ну, такі случаї бувають, да, але їх не дуже багато. Так, щоб я прямо звернув таку увагу, що люди гучно слухали, я не бачив такого особисто.
Зауваження б робили?
Мабуть, так.
Зараз дуже збільшується штраф за публічне прослуховування російської музики. Як до цього ставитись?
Ну, я чув про це, ну, знаєте, ну, м, я не знаю, якщо це законодавство прийме офіційно і буде штрафувати, ну, якщо це вже закон, то, як це сказати, треба дотримуватися законів. Тобто це вже вирішує держава, скажімо так.
Буде якось це впливати на людей?
На когось так, на когось ні. Ну, я думаю, що для кого це, наоборот, буде якимось таким о, поводом, чому мене в чомусь там, о, о, як це сказати, ограничують, обмежують. Тому я думаю, що це буде як більшість, нам, думаю, підійде з поніманням, з розумінням, а для когось, я ж кажу, це буде як такий повод.
Супротиву якогось?
Да, супротив. Ну, це не зовсім супротив, але да. Та чому мене в чомусь огр- обмежують?